Івано-Франківськ, Париж, BURAKTRAVEL. Моя посилка на іменини. Вони свої пісочні печення собі в магазин доставляють нормально, а ваші посилки ось так. Прийшло, все потлумлене, напевно, на них сиділи, сто раз перекладали.
На посилці писало крихке.
Торт писали на посилці.
І сестра переклала, щоб це все.
Упакування, упакування дуже було ідеальне. Упакування було ідеальне, але це не помогло.
Це навіть потекло. Сирочки, подивіться. Повністю. Пом'яті, не знаю, що це треба було сидіти, кидати.
Сантиметр.
Подивіться, як
А своє пісочне печенько, свої цукерочки крихкі в їх магазині. Я не знаю, як вони возять.
Подивіться, оце все так.
А в мене отакий торт сьогодні.
Весь крем тут. Це коштує шістсот п'ятдесят гривень. Це тільки цей торт, подивіться.